Добрий день, шановні друзі! Рада вас вітати ще раз на своєму каналі Новини науки з Ларисою Шевченко. І сьогодні ми з вами будемо обговорювати таку тему, як зміст дисертаційної роботи. Починаємо писати дисертацію. Ми з вами вже написали статті так швиденько. І сьогодні все-таки треба розглянути, з чого складається зміст дисертації, а потім ми в наступних відео перейдемо до конкретних розділів самої дисертаційної роботи, з чого вони складаються і як краще їх написати. Зараз я відкриваю зміст дисертаційної роботи. Будь ласка, хотіла вам якраз показати, з чого складається зміст. І так, як ми його формуємо? Щодо структурних елементів, то, як правило, зміст він повинен бути із таких елементів. Перелік умовних позначень, символів і скорочень, якщо він є, якщо вони є. Для чого це використовується? Як правило, це використовується в тому випадку, коли у вас є якісь такі позначення, дуже довгі речення, дуже довгі визначення, назви і так далі. Їх можна скорочувати і використовувати як скорочення. Часто вони використовуються в таблицях, в тексті, в обговоренні і так далі. Далі йде вступ. Ми розглянемо з вами конкретніше, що собою представляє вступ. Цьому присвятимо окреме відео, тому що там багато структурних елементів у цьому вступі, і як їх краще оформити, ми теж звернемо на це увагу. Наступний йде розділ «Огляд літератури». Огляд літератури, як правило, займає до 20% від основного змісту, і його можна розбити на декілька підрозділів. Тобто 1.1 – це вже буде назва підрозділу, а далі йде назва пункту. Можна розбивати на дрібніші, але я би так сильно не радила дуже-дуже сильно розбивати. Коли у вас, наприклад, на одній сторінці вже два підпункти, то можна це все об'єднати якимось чином у пункт, для того, щоб <clears throat> не було такого, ну, дуже, дуже такої деталізації. Деякі підрозділи можна розбивати, деякі можна не розбивати, але основне, у вас повинен огляд літератури закінчуватися заключенням з огляду літературних джерел. Як він пишеться, ми теж з вами розглянемо пізніше, просто зараз розглядаємо сам скелет дисертаційної роботи. Ну, тут стоять сторінки, вони можуть відрізнятися, але, в принципі, якщо ми подивимося, то у відсотковому співвідношенні вони будуть відповідати тим вимогам, які сьогодні є для дисертації доктора наук для дисертації доктора філософії. Далі йде розділ 2 «Матеріали і методика досліджень». Як правило, він містить мінімум два підрозділи. Це схема і умови досліджень. Треба подати повністю методологію, яку ви використовували, схеми досліджень, всі об'єкти, які використовувалися, тварини, їх групування і так далі. Тобто те, що от ми з вами говорили про написання статті, те, що подається у розділі матеріали і методи статті, ви фактично його компонуєте вже у розділ дисертації. І методи досліджень. Звичайно, що у вас буде використано багато методів, ви їх групуєте і знову-таки розбиваєте на пункти. Можна розбивати і підрозділ схема і умови досліджень, якщо є у цьому потреба. Якщо потреби немає, можна не розбивати. Тут теж може бути потрібна, необхідна вам кількість пунктів. І якщо у вас є групи показників, то краще їх згрупувати і подати по групах. Це буде краще сприйматися і вам буде зручніше подавати. Як цей розділ чи пункти і підпункти всі оформляються, ми розглянемо також пізніше. Просто от загальний такий каркас. Далі йде третій розділ, це результати досліджень. Ідуть назви підрозділів, вони теж можуть розбиватися на пункти, якщо є така необхідність. Якщо немає, можна не розбивати, можна залишити їх так, як є. От коли ми з вами говорили про написання статті, знову-таки ми беремо розділ результати досліджень із наукової статті і вставляємо у розділ результати досліджень. Далі. Обов'язковий розділ – це аналіз і узагальнення результатів досліджень. Ви його пишете, він теж десь складає в середньому 10, може навіть до 20% самого об'єму дисертації основної частини. Він повинен бути, і він також може бути використаний із ваших статей, які ви опублікували, а ми про це вже говорили. Обов'язковий компонент – це висновки. У вас повинні бути висновки. І висновки, чому повинні відповідати, ми з вами знов-таки по цьому розглянемо окремо відео таке, знімемо відеоролик. Як формуються висновки, від чого вони залежать, їх кількість і їх зміст, як вони формуються, для того, щоб вони у вас не виникали, не викликали, знаєте, такого страху, як я напишу висновки. Ми з вами їх детально розглянемо, з чого вони складаються, кожен висновок, чому повинен відповідати, і як вони групуються, знову ж таки, групуються за показниками і за завданнями, які стоять у вас у дисертаційній роботі. Далі, пропозиції виробництву. Вони повинні бути, звичайно, якщо це ветеринарні, там, сільськогосподарські науки, то це практичне значення повинно бути, і це пропозиції виробництва. Пропозиції, їх може бути декілька. Якщо ці пропозиції ще підкріплені затвердженими, наприклад, науково-практичними якимись рекомендаціями, якщо вони затверджені на відповідному рівні, наприклад, там Держпродспоживслужби, то це теж схвалюється і вітається. Будь ласка, це означає, що ваша робота визнана не тільки науковцями, але і практиками. Далі, список використаних джерел. Знов таки, ми його формуємо з вами із того списку статей і публікацій, які в нас є. Якщо не вистачає, звичайно, що ми його доповнюємо із огляду літератури, і він у нас повинен бути оформлений у тому стилі, який регламентується вимогами Міністерства освіти. Ми до цих вимог з вами повернемося і розглянемо, як найкраще це зробити, як найпростіше це зробити. Ну і додатки. В додатки входить ваш список опублікованих праць і входять додатки, наприклад, там можуть входити якісь додаткові матеріали, які не війшли в дисертацію, якісь, наприклад, рекомендації практичні і так далі, якісь методи там апробації, виробничої перевірки, акти і так далі. Ви можете їх сканкопії сюди додавати, і це тільки підтверджує практичну значимість вашої дисертації. Чому ми краще формувати у таку таблицю? Тому що вам буде дуже зручно їх виставляти нумерацію, це все нікуди не буде, скажімо так, зсуватися, з'їжджати, і всі структурні елементи буде дуже зручно компонувати і редагувати. От ми виділяємо цю таблицю і можемо прибрати у фінальному варіанті дисертації. Ми з вами прибрали саму, скажімо, рамку, і у нас вже готовий зміст, який ми його можемо подавати вже без проблем. Треба нам щось поновити, ми можемо додати тут рядок і так далі. Тобто він дуже зручно форматується і дуже зручно його редагувати. Тому, шановні друзі, як я вам уже і сказала, ми поки що написали такий, скажімо, скелет статті, не статті, вибачте, перепрошую, скелет дисертаційної роботи, і в подальших відео ми будемо на цей скелет уже надягати зміст і які вимоги до цього змісту повинні бути. Бажаю вам успішного захисту, бажаю вам успішної підготовки дисертаційної роботи. Ви вже бачите по сторінках, який це має бути приблизний об'єм, і кожен з цих підрозділів ми розглянемо детально. Бажаю вам успіхів, до наступного.